В розмірі до двох гектарів для ведення особистого селянського господарства жителями села Журавичі та інших громадян, місце проживання яких нам поки що невідоме. Загальна площа цих земельних ділянок орієнтовно становить сто сорок гектарів, кількість ділянок сімдесят дві. Протягом трьох днів, двадцяте, двадцять перше, двадцять друге грудня дві тисячі тринадцятого року, збиралися паспортні дані людей і всім виплачувалися кошти в сумі по одній тисячі гривень за земельну ділянку. Виплата цих грошей здійснювалась в приміщенні профспілки працівників агропромислового комплексу, е, Ківерцівського району. Враховуючи малообізнаність селян, підставні особи, війшовши в довіру людей, сприяли тому, що громадяни підписували генеральне доручення та інші документи на розпорядження цими землями. За даними, які до нас тепер дійшли, це доручення давалося на Коваля Володимира Івановича. М, Місце проживання, ну, десь Голи-, Озерце, можливо, Прилуцьк, ми не знаємо точно. Частина цих земель належить до земель Водно-болотного фонду і Ківерцівського природного національного парку Цуманська пуща. Слід зазначити, що за сприянням Головного управління Держземагентства Волинській області в короткі строки здійснювалось оформлення відповідних документів на земельні ділянки та їх реєстрація. Сільська рада в особі її голови навіть не була поставлена до відома щодо цих земельних махінацій. Прошу цей запит спрямувати у всі контролюючі органи, які наділені повноваженнями здійснювати нагляд за законністю, правильністю надання та використання земельних ділянок з метою зупинення рейдерської атаки на землі Журавичівської сільської ради. Адже не виключено, що подібне може відбутися і на території інших рад.
Шановні депутати, депутатський.